Корм – це не просто суміш відходів. Насправді це хибна думка, і зараз я поясню чому. Перше, зернові, які ми використовуємо, підлягають певним критеріям відбору. Далі білкова сировина – це шроти і макуха, проходять через лабораторні дослідження, і тільки після результатів дослідження ми їх можемо використовувати або ж ні. Також до комбікормів входять біодобавки, які допомагають збалансувати корм. І в результаті цих операцій ми зможемо досягти високих результатів. Ми виготовляємо комбікорм не тільки на продаж, а й годуємо ними власних тварин та птицю. Тому немає ніякого сенсу робити комбікорм з відходів, бо це не дасть результату ні нам, ні покупцям. Насправді гормонів та антибіотиків для швидкого росту тварин не існує. Для того, щоб тварини росли швидко і ефективно, їм потрібно три пункти. Перше – це гарна генетика, друге – це правильні умови утримання, і третє – це забалансований комбікорм. М'ясо несмачним або водянистим може стати хіба що, якщо його неправильно приготувати або неправильно зберігати. Фактор впливу комбікормів на якість і на смак м'яса існує, але це явище доволі на низькому рівні і контролюється з перших днів годівлі тварин. М'ясо, вирощене на якісному комбікормі з правильними умовами утримання та гарною генетикою, буде завжди смачним. Не погоджуюся з даним твердженням, тому що комбікорм включає в себе компоненти, які допомагають правильному засвоєнню поживних речовин, покращують травлення, а також компоненти, які сприяють укріпленню імунітету. Тому, навпаки, тварини, вирощені на якісному комбікормі, хворіють менше і краще захищені від усіляких хвороб. Зерно, яке не має чіткого вмісту білків, жирів і вуглеводів, а також якщо воно не пройшло певні вимірювання та лабораторні дослідження, не можна вважати якісним та натуральним. Тому годівля тварин лише самим зерном не дасть ніякого позитивного результату і навіть може призвести до поганих наслідків. Лише якісний комбікорм, в якому містяться зернові, білкові та біодобавки, дадуть справжній результат.